Доброго ранку! Зараз у нас урок української мови. Відкрий свій підручник на сторіночці 76. Ну а в зошиті запиши сьогоднішню дату. 19 січня. Класна робота. Натискай на паузу, щоб швидше писати. Давай спробуємо описати предмети за допомогою прикметників. Першою на малюнку у нас є цукерка. Подивись на малюнок і скажи, яка вона? Червона, певно, солодка, можливо, шоколадна, кругла. Давай подивимось на наступний малюночок. Це у нас лимон. Давай подумаємо, який він? Жовтий, кислий, довгий, можливо, круглий. Добери ще свої прикметники. Ну і третє на малюночку у нас є яблуко. Яблуко яке? Кругле, зелене, солодке, можливо, кисле. Подумай, яке ще воно може бути. Далі в підручнику подивись на перше завдання. Друзі зайшли в дитячу кав'ярню і вирішили замовити соки. Їм подали меню. Як ти думаєш, що таке меню? Меню – це листок з переліком страв та напоїв, які ми з вами можемо замовити. Зазвичай біля назви страви або напою записана ціна, скільки ми маємо заплатити за те чи інше. У вправі 2 нам потрібно послухати текст та дізнатися, які соки вибрали друзі. Уважно слухай. Друзі дивилися в меню і вибирали соки. Я замовлю сік з ананаса, сказав Щебетунчик. А мені подобається з персиків, повідомила Родзинка. Мій улюблений сік з винограду, заявила читалочка. А я замовлю сік з вишні, промовив Гаджик.
Подивись на подані соки та скажи, з чого ці соки зроблені. Перший сік з ананаса, тобто це сік ананасовий. Другий сік з томату, і він називається томатний. Третій сік з винограду, тобто який він? Виноградний. Четвертий з вишні, тобто вишневий. Четвертий з персиком, тобто який? Персиковий. І останній сок з моркви, то він який? Морквяний. Давай складемо і запишемо речення. У меню були такі соки. У меню були соки. Двокрапка. І давай їх перечислимо. Щоб встигати писати, натискай на паузу. Виноградний, кома. Томатний, кома. Вишневий, кома. Персиковий, кома. Морквяний, кома. І ананасовий, крапка. Запиши це речення у своєму зошиті. Гаджик знайшов в інтернеті цікаву інформацію про соки. Давай її прочитаємо та знайдемо прикметники. Сьогодні модно готувати і пити соки фреш. Фреш – це свіжий, щойно вичавлений сік із фруктів, овочів або ягід. Фреш дуже корисний, але вживати його потрібно правильно. Фреш не можна пити на голодний шлунок. Свіжий сік варто вживати одразу після приготування. Фреші рекомендують розбавляти водою. Тепер я читатиму одне речення, а твоє завдання знайти в ньому прикметник. Починаємо спочатку. Сьогодні модно готувати і пити соки фреш. Чи є в цьому реченні хоча б один прикметник?
Ні, в цьому реченні немає прикметників. Давай прочитаємо наступне речення. Фреш – це свіжий, щойно вичавлений сік із фруктів, овочів або ягід. Чи є в цьому реченні слова, які відповідають на запитання який, яка, яке, які? Фреш який? Свіжий. Ми знайшли перший прикметник. Свіжий. А сік був який? Правильно, вичавлений. Це в нас другий прикметник. Більше прикметників в цьому реченні немає, тому переходимо до третього речення. Фреш дуже корисний. Який фреш? Корисний. Третій прикметник знайдено. Четверте речення. Але вживати його потрібно правильно. Чи є тут слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які? Ні, немає. Пропускаємо це речення і переходимо до наступного. Фреш не можна пити на голодний шлунок. Шлунок, дітки, який? Голодний. Ми знайшли ще один прикметник. Наступне речення. Свіжий сік варто вживати одразу після приготування. Який сік варто вживати? Який? Свіжий. Отож прикметник свіжий. І останнє речення. Фреші рекомендують розбавляти водою. Чи є в цьому реченні прикметник? Немає. Ми знайшли з тобою всі прикметники. Так, давай допоможемо щебетунчикові утворити прикметники від поданих слів. Слово смак. Смак. Якщо утворити прикметник, який б відповідав на питання який, наприклад, який торт на смак? Смачний. Так, наступний іменник. Іменник користь. Як утворити з цього слова прикметник? Який? Корисний. Ти молодець. Наступне слово пожива. Пожива. Якщо поставити запитання який, у нас утвориться прикметник поживний. Наступне слово фрукти.
Якщо поставити запитання «який», вийде прикметник фруктовий. Наступний іменник овочі. Ставимо запитання «який?» Овочевий. І останнє слово свіжість. Ставимо запитання «який?» Свіжий. Я впевнена, що ти справився добре. Згадай правило про прикметники. Дякую за увагу!